Вдарив цеглиною по голові та потягнув до підвалу. Біля житлового будинку у Костополі 26-річна жінка ледь не стала жертвою маньяка. Той силоміць затягнув костопільчанку до підвалу, продовжував бити та починав роздягати. Під рукою у потерпілої опинився камінь, яким жінка щосили вдарила нападника по голові. Поки той розгубився, їй вдалося втекти. Згодом потенційного гвалтівника знайшли.
Ним виявився 45-річний костопільчанин, який не минуло й року, як звільнився з місць позбавлення волі, де відбував покарання за вчинення злочинів проти статевої свободи і статевої гідності особи. Прокуратурою Костопільського району за цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 15, частиною 1 статті 152 Кримінального кодексу України «Замах на зґвалтування».
Гвалтівника затримали та помістили в ізолятор тимчасового тримання. За попередньою інформацією, чоловік психічно здоровий. Де проведе наступні роки підозрюваний, вирішить суд. Хочеться вірити, що вирок Феміди буде гуманним, адже поки такі збочинці, як він, на свободі, ваші рідні та близькі в небезпеці.